Сьогодні ви почуєте кілька плюсів на користь обов'язкового кип'ятіння води та сну, що тривав би більше 5 годин. Яким організмам в зоні відчуження Чорнобильської АЕС радіація зовсім не нашкодила? Що таке геоінженерія та які наслідки від неї очікувати? Я вже приготувала свою каву, щоб розповісти вам про найцікавіші новини науки минулих тижнів, тож розпочнемо. Чим більше вчені досліджують аспекти нашого життя та здоров'я, які дозволяють нам жити довше, тим більше ми розуміємо, що жоден з цих аспектів проігнорувати не вдасться. І якщо ви належите до групи людей, які добре харчуються, займаються спортом і вважаєте, що це компенсує ваш нетривалий сон, то ця новина націлена змінити вашу думку. Дослідження випадків недосипань впродовж тривалого часу з'ясувало, що це серйозно підвищує ризик розвитку діабету другого типу. Британський біобанк спостерігав за півмільйоном людей цілих 10 років, тому тепер вони з впевненістю повідомляють, наслідки сну менше 5 годин на добу не зможе компенсувати спорт, вживання зелені та відмова від шкідливої їжі. Короткий сон порушує роботу організму з цукром, через що вдень ми, наприклад, можемо банально переїсти. Ця новина вам може здатися ані трохи не новиною, але кількість респондентів та тривалість проведеного дослідження змушує повірити у цей взаємозв'язок короткого сну та ризику захворювання на діабет, а не просто махнути рукою на те, та знову там ці британські вчені щось собі припускають. Ось як доведуть, тоді й поговоримо. Виходить, довели. Ось нас усі готують до майбутніх наслідків від мікропластику. А яких наслідків чекати, ніхто оголошувати не спішить. Відкрито говорять, ми поки що не знаємо, як він вплине на наше здоров'я в майбутньому. Ми не бачимо, щоб мікропластик хоч десь накопичувався в організмі людини у достатній кількості. Тому я навіть трохи здивувалася, що нове дослідження таки виявило закупорку мікропластиком артерій. Це звучить дуже неприємно. Під час операції видалення бляшок з артерій їх проаналізували на наявність мікро- та нанопластику. З 257 досліджених пацієнтів, 150 з них були бляшки, що містять мікропластик такого зразку, як з пляшок та пакетів. Але це не єдиний тип пластику. Бляшки 31 пацієнта мали полівінілхлорид або ПВХ. Це пластик, з якого виготовляють, наприклад, каналізаційні труби. Вивчивши зразки під мікроскопом, щоб отримати уявлення про розмір шматочків пластику, виявили, що майже усі були менше мікрометра або менше 50-ї частини діаметра людської волосини. Спостерігаючи за такими пацієнтами 3 роки, вчені виявили, що вони мали в 2 рази більший ризик серцевого нападу, інсульту, ніж ті, в чиїх бляшках мікропластику виявлено не було. Звісно, це лише перші кроки у розумінні дії мікропластику на людей, але як вам вже зараз здається, можливо, потрібно намагатися самостійно очищувати свій простір від цього матеріалу?
Пластик в нас зараз всюди, а мікропластик взагалі складно уявити наскільки всюди – у ґрунті, у воді і в нашому організмі як наслідок також. І з водою ми випиваємо багато цієї штуки, яка достеменно невідомо, як нам відгукнеться в майбутньому. Вчені знайшли дуже простий спосіб, як видалити частину мікропластика з води. Команда з Китайського медичного університету провела дослідження з водою різної жорсткості, додаючи туди мікропластик. Воду після цього кип'ятили та фільтрували, і це видаляло до 90% мікропластику з рідини. Ефективність різнилася в залежності від типу води, але, на щастя, кожному з нас доступний цей метод, щоб зробити свою воду безпечнішою. Жорсткіша вода фільтрувалася краще. Вапняний наліт, який утворюється з такої води під час кип'ятіння, добре захоплює фрагменти пластику, утворюючи на ньому кірку. Мікропластик таким чином стає більшим і краще фільтрується. Навіть у м'якій воді змогли видалити 25% пластику. Отже, кип'ятіння води дуже важливий крок для того, щоб зробити воду безпечнішою. Вчені сподіваються, що цей етап стане нормальною практикою в багатьох країнах світу, бо зараз ця традиція притаманна не всім. Дослідження з результатами від кип'ятіння води продовжують. Можливо, цей процес впливає і на інші штучні матеріали у воді, а не лише на мікропластик. Напишіть в коментарях, чи є у вас звичка пити воду з-під крана, чи ви обов'язково її нагріваєте. І якщо п'єте сиру воду, чи змусить вас така новина змінити свою рутину? Дякую донаторам, спонсорам на YouTube та BuyMeCoffee за те, що ви виявили щире бажання підтримати мій канал і стали частиною цього проєкту. Ви допомагаєте поширювати знання про нашу планету, що є найголовнішою моєю метою. Також хочу повідомити, що спонсорство на YouTube тепер також доступне. Ви іноді про нього запитували, тепер воно є. Дякую моїм першим спонсорам, які звернули на це увагу. Я ще розбираюся, як це тут працює, але вже зараз ви можете подивитися кілька відео, які доступні тільки для спонсорів, та користуватися смайликами качкодзьобами. Вони милі. Також хочу попросити підписників на BuyMeCoffee та спонсорів на YouTube брати участь у вигадуванні тем для шортс на YouTube або тіктоків. Пости для ваших коментарів та ідей я залишу на обох ресурсах. Повернемося до новин. Ви можете по-різному ставитися до ситуації з пластиком, довіряти вченим чи не довіряти, але з кожним днем у світі цей забруднювач вважають все більшою загрозою. Іноді боротьба з ним набуває чітких форм, наприклад, як у американському штаті Флорида. Там повністю заборонять випускати у повітря повітряні кульки, щоб захистити дику природу від сміття. Наразі в штаті вже існує обмежувальний закон, згідно якому випускати у повітря більше 10 куль протягом 24 годин заборонено. Новий закон передбачає повну заборону на випускання куль в повітря, а за порушення закону людиною старше 6 років накладатиметься штраф у розмірі $150.
Так, старше 6 років. Або батьки змусять платити дитину зі своїх кишенькових, або платитимуть самі. Це не перший штат, де існують подібні обмежувальні закони. Флорида доєдналася до Аризони, Каліфорнії, Коннектикута, Кентукі, штату Мен, Меріленд, Теннессі та Вірджинії. Отже, якщо у вас є непереборне бажання запустити повітряні кулі в атмосферу на свято, жителям цих штатів потрібно зібрати гроші ще й на штраф або їхати в інший штат. Насправді я вважаю це дуже гарним кроком для зменшення кількості сміття у природі, бо запуск кульок у повітря, як на мене, дуже безтолкова справа. Якщо домашній декор з куль ви просто викинете у сміття, яке потім поїде на сміттєзвалище, то купа кульок у повітрі на висоті лусне і впаде бозна-де – у лісі, в полі, в морі, і це сміття вже ніхто не забере. Шматки гуми можуть здатися тваринам їжею. Вони їх ковтають, заплутуються у них і, думаю, не треба пояснювати, чому це погано. Як ви ставитесь до такого закону? Хотіли б подібний в Україні? Пишіть в коментарях, чи запускали ви колись кулі з гелієм у повітря. Я, наприклад, точно пам'ятаю, що в нас щось таке було на випускному. Уявіть собі всю велику, як в нас була, паралель класів, де в кожного випускника є кулька, яку усі разом мали відпустити у повітря просто так. Досі не розумію, що за символізм такий, але, можливо, такого вже ніде й не роблять. Якби вплив радіації на живі організми вивчали на прикладі круглих червів, або, як їх називають по-іншому, нематод, то ми б спочатку вважали, що радіація для нас абсолютно безпечна, хоч це би стало великою помилкою. Це умовна ситуація, і ми чудово знаємо, що високорадіоактивне середовище шкодить і вбиває живі організми, підвищуючи ризики мутації. Але, на превелике диво, крихітним червам поблизу Чорнобиля іонізуюче випромінювання не створило абсолютно ніяких незручностей. Що за суперстворіння такі? Зібрані зразки нематодів в зоні відчуження Чорнобильської АЕС показали дивовижну стійкість до ворожих умов високої радіації. Наразі їх вивчають група біологів з Нью-Йоркського університету. Вони впевнені, що результати дослідження одного разу можна буде успішно адаптувати до використання в медицині. Більшість тварин в зоні АЕС відчули радіацію на собі і відчувають її по сьогодні змінами в своїй ДНК. Але круглі черви, що живуть в ґрунті, гнилих фруктах або на листях, виявилися просто таки броньованими. Вони загалом є цікавим видом, оскільки їх пробуджували навіть після тисячолітнього замерзання у вічній мерзлоті. Їхній геном дуже простий, і живуть вони недовго, що для вчених важливо, бо вони можуть вивчити кілька поколінь за короткий проміжок часу, як відновлюється їхня ДНК або як реагує на токсини. Під час збору зразків використовували лічильники Гейгера для вимірювання радіації. Геноми відібраних зразків в Чорнобилі порівнювали з геномами нематодів з інших частин світу – Філіппін, Німеччини, США, Маврикія та Австралії. І ніяких пошкоджень ДНК радіацією у нематод з Чорнобиля знайдено не було. Ніяких хромосомних перебудов не спостерігалося, хоча цього можна було очікувати. Окрім цього, вчені провели тести на нащадках круглих червів, щоб визначити, як добре популяція переносить пошкодження ДНК. Рівень толерантності до радіації серед червів був різним, але ніяк не корелював з навколишнім середовищем, де існували попередні покоління нематод. Ці дані дуже важливі, оскільки допоможуть вивчити причину, чому деякі люди більш сприятливі до онкологічних захворювань, ніж інші. Взагалі, цьогорічні дослідження у цій сфері дуже радують. Читаючи новини, я часто бачу маленькі та відносно великі прориви у лікуванні раку. Наприклад, нещодавно вчені Єльського університету створили вакцину, яка подвоїла виживаність собак з цим захворюванням і уповільнила ріст пухлин у тварин. Сподіваюсь, що ще за нашого життя ми почуємо, що ця жахлива хвороба тепер лікується майже у 100% випадків. І я вважаю, що це буде однією з найкращих перемог людства. Поки жодну з ідей геоінженерії людство не втілило в життя, і для нас це добре. У зв'язку зі швидкою зміною клімату з'являється багато ідей, як з цим можна боротися, і одна з них – це якраз геоінженерія, що полягає у винаході ідеального способу відбиття сонячного світла назад у космос. Приклад геоінженерії – це технологія розпилювання аерозолів в атмосфері, які зможуть відбивати сонячне світло і можуть стати ядрами конденсації для формування дощових хмар. Прихильники такої технології вважають, що це допоможе знизити середню планетарну температуру. На противагу їм є й інші вчені, які думають, що це лише більше дестабілізує і без того порушену кліматичну систему. Під час останньої асамблеї ООН з навколишнього середовища не могли вирішити, що робити, чи скликати експертну групу, яка б почала вивчати ризики та переваги геоінженерії, чи не скликати. Ну, хто б сумнівався, як то кажуть, адже це ООН. Що найсмішніше, хоч і загалом ця проблема не є смішною, так це те, що ми не можемо передбачити наслідки геоінженерії, допоки не спробуємо це зробити. Але коли ми це вже зробимо, відкатити назад процес буде майже неможливо. Потенційні ризики, які можуть супроводжувати наші геніальні ідеї, це втрата біорізноманіття, непередбачуваність стану атмосфери в цілому, це і зменшення освітленості, збільшення солоності на суші тощо. А раптом станеться щось, що раптово змусить припинити використання цих геоінженерних технологій. Відкат може стати не просто катастрофічним. А яке слово за значенням може бути потужнішим за слово катастрофічно? Деякі компанії займаються моделюванням загроз модифікації сонячного випромінювання самостійно, і ось до яких висновків вони прийшли. Впорскування аерозолів для дійсно помітного результату має тривати безперервно принаймні століття. І якщо цей процес передчасно зупинять, це призведе до безпрецедентного підвищення глобальних температур, які в іншому випадку підіймалися б плавно. Для такого масштабного проєкту необхідно створити парк висотних літаків, які здатні підійматися значно вище за сучасні цивільні, щоб випускати аерозолі в атмосферу. Це неосяжний обсяг грошей. Окрім технології з розпиленням аерозолів, також існує технологія освітлення морських хмар.
Вона спрямована на те, щоб зробити приземні хмари світлішими, щоб вони краще відбивали сонячне світло. Для цього доведеться розпилювати з кораблів в повітря мікроскопічні краплі морської води. Цю технологію випробовують на великому бар'єрному рифі вже протягом останніх 7 років. Фактично, це мають бути машини для створення туману. Поки що жодних доказів результативності цього способу виявлено не було. Температура поверхні моря не знизилася, а корали не стали більш захищеними від знебарвлення. Кількість машин, що розпилюють воду, та кількість човнів, які міститимуть на собі такі машини, однозначно не роблять таку операцію екологічною для океану. А потужні насоси та шумове забруднення може нашкодити живим організмам. Третя геоінженерна технологія передбачає поширення шару крихітних скляних сфер на великі ділянки морського льоду, щоб освітлити його і попередити розмерзання. Дослідження проводили на замерзлих озерах Північної Америки, але результати були прямо протилежні гіпотезі. Сфери поглинали світло і прискорювали розмерзання льоду. Ще одна ідея, як на мене, ще більшого втручання в екосистему океану, полягала у створенні на поверхні води мікробульбашок або великої кількості морської піни. Ніби таким чином поверхня води стане більш світловідбиваючою. Але це ніщо інше, як концентрація хімікатів, яка створить значні ризики для морського життя. Погодьтесь, усі ці ідеї звучать жахливо і приблизно так само божевільно, як глобальні кліматичні проєкти ХХ століття, про які я розповідала у відео «Осушити Середземне море». Тому у 22-му році понад 500 вчених з різних країн світу підписали відкритий лист, щоб таку сонячну геоінженерію навіть не думали масово використовувати. Основна теза листа полягає в тому, що ці геоінженери не на те звертають увагу. Найбільша проблема зміни клімату все ж залишається, і це глобальні викиди СО2. А геоінженерія – це лікування симптомів. З цим важко не погодитися, оскільки змінилася не стільки сонячна радіація, скільки склад нашої атмосфери. Тож навіщо зменшувати кількість сонячної радіації? Питання до геоінженерів. Тільки що ви допомогли Ютубу зрозуміти, що це відео цікаве, його варто показувати людям. Дякую, що подивилися до кінця. Якщо ви ще не є частиною мого каналу, підписуйтесь і долучайтесь до обговорень новин у коментарях. До зустрічі!